6 липня у Сумах попрощалися з військовослужбовцем Олександром Мамасуєвим. Відспівали захисника у храмі 12 апостолів на хіммістечку. За інформацією Сумського центру комплектування, Олександр служив на Донеччині, був заступником командира бойової машини, навідником-оператором штурмового відділення. Загинув під час виконання бойового завдання.
1 липня 2023 року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, сержант Мамасуєв Олександр Миколайович загинув.
Олександр був дуже світлою людиною і завжди подавав дуже гарні приклади для нас усіх і для кожного чоловіка нашої країни.
Рідні Олександра розповідають, що у квітні він отримав поранення, але після одужання знову повернувся у військо.
Самокращою людиною був, самикращим зятем був. Він був ранений осколочними ранення були ніг. Лічився в Павлограді і місяць був на реабілітації, а після реабілітації знову пішов на Бахмут.
Я відмовляла: не йди, синочку, не йду. Ні, я піду, піду, може, вже все конець, може, все конець, таке буде все. Не послухав, пішов.
Олександру Мамасуєву було 44 роки. Як розповіли його рідні, в чоловіка залишилося троє дітей, молодшому з яких 4 роки. Олена Рашевська, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.